Вітаю, друзі! Отже, збочинець Іван Грозний, великий московський цар, перший московський цар. Грозний бо родився в ніч, коли була гроза. Офіційно був одружений 6 разів, а коханок мав безліч. І з чоловіками він теж блудив. А зґвалтування чужих жінок було як добрий день. І його оточення тим же відзначалося. Отже, цитати про Івана Грозного збочинця. Почнемо з його походження, тобто про маму. Поїхали. Цитата. Проте не має жодного значення, від якої княгині народився Іван Грозний, тому як обидві були однакових чеснот і порядності. Одна наплодила в монастирі дитину від монаха, інша по смерті Великого князя відвідувала дім розпусти, сильно розбещувала та блудила, особливо ж з одним дворянином на ім'я Іван. Було це настільки відкрито, що знав кожен селянин. Від цієї недостойної і розбещеної жінки народився людиноненависний тиран Іван Васильович Грозний. Наступна цитата. У справах блуду і втіх він перевершив усіх. За своїм звичаєм часто гвалтував найбільш знатних жінок та дівчат, а опісля відсилав їх до чоловіків та батьків. Наступна цитата. Він завжди мінявся коханками зі своїм сином Іваном. Петр Петрей. Історія про Велике князівство Московське, 1608-1614 рік. Зауважу, що саме цього сина Івана потім і вб'є власноручно Іван Грозний, що відображено на знаменитій картині «Іван Грозний вбиває свого сина». Подобається? Тисни вподобайку, підписуйся на канал. Ідемо далі. Цитата. 19 липня 1568 року опівночі відправив він, тобто Грозний, своїх найближчих довірених осіб князя Афанасія В'яземського, Малюту Скуратова, Василя Грязнова разом з іншими і з декількома сотнями стрільців. Вони мали несподівано з'явитись у будинках князів, бояр, воєвод, державних людей, купців та писарів і забрати у них їх дружин. Вони відразу були кинуті на вози та відвезені у двір Великого князя і в ту ніч вислані з Москви. І після цього, як він достатньо користувався для себе дружинами вказаних бояр та князів, передав їх на декілька днів своїм стрільцям, а потім вони були посаджені у вози і вночі відвезені до Москви, де кожна з тих, що вижили, була залишена біля свого дому.
Але багато хто з них вдались до самогубства або померли від сердечного горя під час цієї содомської поїздки. Кінець цитати. Йоганн Таубе і Елет Крузе. Послання 1566-1572. До речі, ось саме так вбивали оце холопство в російських чоловіків, в московських чоловіків, що я зґвалтую твою дружину, я зґвалтую твою дочку, а ти мені нічого не зробиш, ти будеш весь час покірний і будеш молитися за мене та благословляти мене. Ідемо далі. Наступна цитата. У цього тирана є багато таємних шпиків, які доносять, якщо якась з жінок погано висловиться про великого князя тирана. Він відразу наказує всіх схопити і приводити до себе навіть зі спалень чоловіків. Приведених, якщо до вподоби, залишає собі наскільки захоче. Якщо не до вподоби, то наказує своїм стрільцям гвалтувати їх перед його очима і таким чином зґвалтовану повернути її чоловікові. Коли він спустошував володіння воєводи Івана Петровича, то в таборі в нього були відбірні дівчата неймовірної краси у кількості близько 50, які пересувались на ношах. Для охорони він поставив 500 кіннотників. Цими жінками він зловживав для своєї хтивості. Наступна цитата. Він наказував вбивцям у нього на очах гвалтувати жінок і дітей тих, кого він вбивав, і поводитись з ними свавільно, а потім убивати. Отже, першоджерело Альберт Шліхтінг. Коротке сказання про характер та жорстоке правління, 1571 рік. Наступна цитата. Стрільці примушували до блуду благородних і порядних жінок та дівчат. І вони, стрільці, так безсоромно гвалтували їх, що багато хто з них через це втрачав життя. Істинно правдивий опис. 1572 рік. Йдемо далі. Зараз нащадки московитів з путінської подачі та власної тупоголовості та спадкового холопства, вбитого ось такими методами їм в голову, намагаються очистити ім'я Івана Грозного, ніби спростовуючи ту жахливу неправду про нього, про вбивство сина і особисте катування багатьох людей. Говорять про підступ ворогів, держдепу, гейропи, які намагаються знеславити найсвітлішого царя, який фактично в них майже святий. У московитів це в крові – превозносити вбивць та збочинців. Давайте зупинимось на описах його кривавих плотських утіх. Коли розумієш природу їх правителів, тоді легко передбачити їхні наступні кроки.
Збочене душегубство, педофілія, мужоложство – це звичайні чесноти московського правителя. Як тоді, так і зараз. З такими не може бути миру, якщо він на тебе напав. Може бути тільки війна на знищення до повної перемоги, бо все людське для них вороже. Наступна цитата. І нещасний, прийнявши ласкаві слова Великого князя, тобто Грозного, за щирі пішов на підпитку до комори, і там люди, навчені вбивати, по звірячому задушили його. Головна ж причина його вбивства полягала в тому, що Великий князь Грозний протегував юнаку на ім'я Федір, сину знатної людини Басманова, з яким природно і не в природній спосіб, гріх вимовити, влаштував Содом. Олександр Гваньїньї. Опис Московії, 1578 рік. Наступна цитата. За такі слова він вирішив згубити нікчемною смертю одного зі своїх вельмож-радників Дмитра Овчиніна, розсудливого й добропорядного боярина, котрий не міг стерпіти великої розпусти, безсоромних і нечестивих тонкощів тирана, до того похитливого і розбещеного, що вдовольняв хіть в еротичних втіхах проти самої природи. За це боярин виказав одному хлоп'яті шляхетного звання, з яким Великий князь вдовольняв свою неприродну хіть. Від цього хлопцеві стало дуже прикро, і він пожалівся Грозному. Петр Петрей. Історія про Велике князівство Московське. 1608-1614 роки. Ось такий пресвітлий цар.